Вітаю, друзі! Сьогодні хочу з вами поспілкуватись на дуже важливу тему і дуже такі тривожні новини для українців, які поїхали з України. Так, для українців, які виїхали до Європи, які приїхали до Канади, Сполучені Штати Америки та інші країни. На жаль, більшість українців не звертає на це увагу. Так, і ця новина, яка була 29 вересня, вона пройшла якось так не дуже поміченою. Але це дуже такі тривожні нотки для всіх українців, які зараз знаходяться за кордоном. І що сталося 29 вересня? 29 вересня голова Державної міграційної служби Наталія Науменко дала інтерв'ю, в якому вона відповіла на деякі запитання. Так? Вона там розповідала про кроки стосовно різних людей, які зараз знаходяться в Україні і воюють в лавах ЗСУ, але також вона і дала деякі відповіді на запитання стосовно українців, які зараз знаходяться за кордоном, стосовно українців, які залишили Україну. І основні тези цього інтерв'ю, вони заключаються в тому, що Україна вже робить певні кроки, так, і буде робити і надалі для того, щоб повернути українців, які виїхали з України, щоб їх повернули назад. Ну, якщо ми з вами зачитаємо конкретно, що вона відповідала на такі запитання, так? А після цього я вам розповім про те, що я бачу і як це працює вже на сьогоднішній день, так? Ну, і дам мої коментарі. Отже, давайте ми з вами зараз подивимось. Їй задають запитання. Поговоримо про наших людей, які виїхали. Спочатку Франція, потім Німеччина вирішили спростити процедури надання громадянства. Уряд <clears throat> Німеччини, зокрема, заявив, що це допоможе розв'язати проблему з нестачею робочої сили. Наша економіка терміново потребує нової кваліфікованої робочої сили і сучасного імміграційного закону, який передбачає отримання громадянства, заявила журналістам міністр внутрішніх справ Ненсі Фейзер. Чи відомо вам, яка зараз ситуація з українцями, які виїхали за кордон? Скільки з них хочуть залишитись? І що ми з цим будемо робити? І на це вона відповіла: ситуація складна і нерайдужна, як на мене. Держава намагається робити певні кроки у цьому напрямку. В різних колах ведуться постійні дискусії від примусового шляху повернення до створення якихось привілеїв для тих, хто буде повертатись. Я кажу, що це не буде працювати. Чому? Бо мають бути створені економічні елементарні побутові умови для повернення, а не примус і привілеї. Наскільки я знаю, держава наразі опрацьовує створення ефективних інструментів для повернення наших громадян.
Тобто дискусії про це йдуться вже зараз, так? І я впевнений, що вони були навіть задовго до цього. І це саме чому українцям ніхто не надає статус біженця, так? А надають статус тимчасового захисту. За різними даними, за кордоном справді перебуває до 8 мільйонів наших громадян, тобто 8 мільйонів, так, виїхало українців. Як на мене, ці дані трохи завишені, це вона каже, це дані передусім УВКБ ООН. Вони розглядають таких осіб як біженців. Ми їх не розглядаємо як біженців, ми їх розглядаємо як людей, які вимушено виїхали з України. На щастя, колеги з міграційних служб інших країн мене також підтримують, коли я прошу не розглядати наших громадян як біженців і не створювати програм для їхньої інтеграції в країни перебування. Майже всі наші громадяни, які вимушено виїхали з України, мають статус тимчасового захисту в країнах, де вони перебувають. На жаль, цей тимчасовий захист постійно продовжується. Отже, друзі, що ми маємо з цього інтерв'ю? Так? І це, до речі, багато чого пояснює. Так? Це пояснює, чому українцям не надають статус біженця, тому що статус біженця, він підрозуміває під собою якусь певну процедуру, розгляд по цій процедурі, і вже після цього надання постійного резидентства і пізніше надання громадянства. Так? Українцям не дають такого статусу ані в Європі, ані в Канаді, ані в будь-якій іншій країні. Так, навіть по програмі cuaet, це програма тимчасового перебування та програма, яка надає можливість 3 роки знаходитись у Канаді. В Європі там інші програми, які надають можливість знаходитись в європейських країнах. Звісно, люди працюють, вам дають право працювати там, вам допомагають вивчити мову тій країні, в якій ви знаходитесь, для того, щоб вам легше було жити, щоб ви легше змогли знайти роботу і організувати життя навколо себе більш комфортне. Так, ну це зрозуміло, знаючи мову місцеву, ви можете жити краще. Але чи це підрозуміває під собою, що ви потім автоматично отримаєте постійне резидентство чи будь-який інший статус, я в цьому дуже-дуже не впевнений. Так? Якщо ми зараз подивимося, що стосується Канади, то в Канаду в'їхало вже біля 200 тисяч людей, українців. Якась кількість поїхала назад. Тобто навіть якщо уїхало, там ми будемо дивитись 25-30%, то на сьогоднішній день в Канаді знаходиться десь 130-140 тисяч українців. Вони тут знаходяться, так?
І, на жаль, переважна більшість цих українців чомусь нічого не робить для того, щоб зачепитись тут, для того, щоб отримати постійне резидентство. Тут буквально лічені тисячі українців, хто вже отримав. Так, є українці, які вже отримали постійне резидентство. Є українці, які на шляху отримання постійного резидентства, які вже отримали підтримки провінцій, які вже подали документи на постійне резидентство. Тобто у цих людей буде все гаразд. Українці, які зможуть за цей відведений час, який у вас є, отримати постійне резидентство, якісь легальні, так, статуси в країнах, де ви зараз знаходитесь, то тих українців вже ви ніяк не зможете повернути до України. Тобто ці українці, вони залишаться в тих країнах, де вони є. Так? Тобто українці, які зараз отримають статус постійного резидента Канади, вони і залишаться в Канаді. Вже ніхто їх не зможе з Канади виперти, нікуди, ні під яким соусом. Так? Тобто вони вже все, вони вже забронювали для себе постійне резидентство. Те ж саме стосується і українців, які зараз знаходяться в європейських країнах. Тобто, якщо ви там зможете отримати якийсь постійний статус, то ви там і будете. Ну, давайте ми зараз подивимось, що вона сказала там ще далі, а потім я дам ще трошки більше розгорнуту відповідь. Дивимось далі. Її запитують далі. Якщо людина виїхала під час війни за кордон і там отримає громадянство, то, вочевидь, було б непогано, якби вона могла зберегти і громадянство України. Міністр відповідає, так, але має бути окремий реєстр, де буде задекларовано, що громадянин України має громадянство іншої країни. Далі, наступне питання. Наскільки, в принципі, реально людям, які виїхали, отримати громадянство в тих країнах, куди вони приїхали? Давайте ми з вами зараз послухаємо, що сказала міністр. Країни Євросоюзу, попри те, що там раніше було кілька імміграційних криз, вперше до українців застосували директиву про тимчасовий захист. Так? Ось чому я і кажу, що громадяни України не біженці. І вони цей тимчасовий захист пролонгують. Це означає, що коли припиниться тимчасовий захист, людина повинна буде виїхати, якщо не матиме інших підстав для перебування в тій чи іншій країні, наприклад, дозвіл на працевлаштування і посвідки на тимчасове проживання, або укладуть шлюб і матимуть дозвіл на постійне проживання. Але отримати громадянство в країнах ЄС не так просто, як усі думають. Це набагато складніше, ніж в Україні. Хоча нам постійно нарікають на те, що в нас складні процедури і ми повинні їх спрощувати. Потім вона трошки більше там розповідає про те, що в розвинутих країнах отримати громадянство не так просто. Звісно, це не просто, ми це знаємо. І тому переважна більшість українців, вони просто вимушені будуть повернутись в Україну, якщо вони зараз не використають цей час так, як треба, так, для того, щоб залишитись там, де ви є.
Наприклад, у нас в Канаді переважна більшість українців чомусь сидять і чогось чекають. Я їх називаю професійні ждуни. Вони все чекають, що уряд Канади повинен щось для них зробити. От уряд Канади, він зробить якусь спеціальну програму, щоб залишити у Канаді усіх українців, які сюди приїхали. Ну, у мене питання, а чому уряд Канади повинен все це робити? Ну, незрозуміло, чому уряд Канади все це повинен робити і чому він буде робити. Ті українці, які дійсно хочуть залишитись в Канаді, ті українці, які варті того, щоб залишитись в Канаді, вони все для цього роблять. Вони вже йдуть по програмам імміграційним, ті, які існують, вони вже отримують постійне резидентство, вони на шляху отримання постійного резидентства. Ось ці українці, вони тут і залишаться. Як я казав, із общого цього пулу, так, всіх українців, які сюди приїдуть, дай Бог, щоб залишилось <laughs> відсотків 10-15 набереться таких українців. А всі інші, які не зможуть за цей час податись на постійне резидентство, не зможуть зачепитись, знайти тут класну собі роботу, за яких роботодавець буде триматись і буде готовий йти на те, щоб оформлювати УМІА і все інше після того, як закінчиться ваша робоча віза, всі ці українці вимушені будуть залишити Канаду. Це я впевнений в цьому 99,9%. І ось тоді почнеться: а як же так? А я ж тут працював, а я ж тут купив собі там житло, купив машину, барахла накупив і всього такого, а Канада тепер мене викидує. Друзі мої, я хочу вам нагадати, що приїхати в Канаду – це було ваше рішення, так? Канада вас сюди не тягнула. Купувати машини, житло і все інше в Канаді – це було ваше рішення. І не отримувати постійне резидентство по одній з існуючих програм – це також ваше рішення. Тобто через певний час ви просто будете відповідати за всі ваші рішення, в незалежності від того, чи вони для вас позитивні, чи вони негативні. Це ваше рішення, це ваше життя, це те, як ви живете і те, що ви робите. Тому якщо ви хочете залишитись в Канаді, не марнуйте часу, вивчайте англійську, здавайте тести, обирайте для себе програми і йдіть, йдіть прямо зараз, подавайтесь і отримуйте постійне резидентство. Те ж саме стосується українців, які знаходяться в Європі. Шукайте шляхи для себе, щоб отримати якийсь легальний статус там. Інакше, я впевнений, вам прийдеться уїжджати з тих країн, де ви зараз знаходитесь. Друзі мої, я вас прошу підтримати мій канал і я вас прошу підтримати це відео вашими вподобайками. Будь ласка, поставте вподобайки, будь ласка, допоможіть цьому відео потрапити на очі якомога більшої кількості українців. Це може допомогти їм і змінити їхнє життя, так, друзі мої.
Тому я прошу вас поставити вподобайки, і я також прошу вас написати в коментарях, що ви думаєте на цю тему. Чи будуть країни придумувати якісь спеціальні програми для того, щоб залишити українців там, де вони зараз є, чи буде Канада видумувати щось спеціальне, чи ні, чи треба користуватись тим, що є, просто не треба марнувати час. Друзі мої, на цьому я буду закінчувати цей ролик, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!